Thing within. Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover agents of the other. Beyond gravel, beyond all.
Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Зараз почався сезон слив. Хочу запропонувати вам один смачнезний пиріг шоколадний зі сливами. А таке от сполучення шоколаду і сливи – це дуже-дуже смачно. Рецепт, звичайно, не мій, з інтернету, але посилання на джерело я залишу внизу під відео. Хочу сказати, що я цей рецепт трохи під себе підстроїла. Тут дещо прибрала, дещо додала. Сливи такі, масло або маргарин, олія, яйця. До речі, на одному яйці я зекономила. В рецепті 4 яйця, я обходжуся 3 яйцями. Пів плитки шоколаду. У мене такий ось. Трохи какао, розпушувач для тіста, цукор, ну і мука, звичайно. Спочатку нам треба розтопити масло із шоколадом. Я в мікрохвильовці буду розтоплювати короткими імпульсами. Так, пройшло 15 секунд. Ну, масло у мене було кімнатної температури, швидко так розтало. І отак от помішуючи шоколад в гарячому маслі, дивимося. І ще секунд на 10 ставлю. І отак от розмішуючи, чекаємо, поки повністю шоколад весь розчиниться у маслі. 3 яйця, трохи солі для збалансування смаку і цукру. Оцю суміш треба збити міксером до пухкої маси, десь хвилини 3-4 треба збивати. Отак ось збила. Бажано, щоб пиріг був повітряніший такий і пухкіший. Будемо все підбивати міксером. Далі теплий шоколад із маслом, ні в якому разі не гарячий. Виливаємо сюди яєчну масу.
Сюди олію і трохи ще ванільного цукру, пів пачечки. Йдемо збивати. Суміш збивала секунд 20, щоб з'єдналося все. Так, поки що відставляємо. Тут мука, 2 столові ложки какао. Кладемо із гіркою такі 2 столові ложки. І сюди 2 чайні ложечки розпушувача. Без гірки. Отак от. Зараз цю всю суміш треба просіяти. Трохи підмішаю ложкою, а тоді ще зіб'ю міксером. Зараз уже. Пекти я буду у формі. Отут поверху у мене 22 см. Тут і тут. Застелила пергаментом, трохи отут змащу зараз вершковим маслом. Духовку можна вже включити на 180 градусів. Так, добре, розрівняти. І отак от розрізаю на половинки і викладаємо. Трохи можна сюди втиснути. Ну, все рівно пиріг підніметься, їх прикриє. Сильно натискати не треба, бо впадуть на дно тоді. Так, я люблю, щоб слив багато було, але й не переборщіть. Ну, щоб трохи такі були, як прогалини для тіста, щоб було йому куди рости. Ну, таких 10-12 слив величеньких. І тут у мене ось 2 столові ложки цукру із корицею. Кориці кладіть за смаком, або можете взагалі не класти, хто не любить. Я чайну ложку поклала. Перемішаю. І тепер оцією сумішу зверху потрусимо сливи. Все, оцю красу несемо в холодильник. Оцю красу несемо в духовку. Хвилин так на 40. А там дивіться за своєю духовкою.
Пікся він у мене рівно 40 хвилин. Температура 180 градусів, як я вже казала. Так, розріжу ці шматочки якраз. Що у нас тут? Ось така краса. М'якенький, пухнатий. Сливка пропеклася, просочила весь пиріг, отак от, бачите.